Добрий день, малята! Сьогодні в нас малювання. А що ми будемо сьогодні малювати, ви дізнаєтесь. Ось послухайте загадку. Ходить в хаті тишком-нишком, утікайте, сірі мишки. Когітки гостренькі має, не відпустить, як спіймає. Ну що ж, ви догадались? Так, вірно, це кішка. Діти, хто це? Вірно, це кішка. Вона. А хто ж він? Так, це кіт. А як звати дитинча кішки? Кошенят. А коли їх багато? Вірно, кошенята. А на кого полюють котики? На пташок, на мишок. А що ж люблять іще їсти котики? Сметанку, смачненьке молочко, рибку. А ще люблять м'яско. Кішка живе разом з людиною, тому її називають домашня або свійська тварина. Діти, сьогодні ми будемо малювати з вами котика. Для цього нам потрібно ось такий трафарет. Його вам допоможуть зробити ваші батьки. Білий аркуш паперу, клейонка, серветка, два пензлики, склянка з водою, фарби помаранчевого, чорного та білого кольорів, ємкість для змішування фарби та губка для миття посуду. Тож, малята, розпочнемо свою роботу.
У маленькій, у хатині, на тепленькій кожушині, хтось тримає, хтось мокоче, спозаранку спадки хоче. Ось вечір, цілу нічку, не зікнула вона вічки, зашукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, Манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова. Ніжна лапка, личко миє, ще зранку зробить шия. Киця любить, киця мриє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку та сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка маню.
Діти, ось такий гарний котик у нас з вами вийшов за допомогою шаблону та губки для посуду. На цьому наше заняття завершується. Чекаємо на ваші малюнки. До побачення!